Всім привіт! Це канал Останній мотоцикліст. Костян тут, Максон тут. І сьогодні у нас дуже прекрасна погода після дощового тижня. А завтра знову дощ. А з понеділка начебто і 0 чи мінус буде. Тому скористаємось нагодою та проїдемо трошечки. А може не трошечки, зараз тільки 13 година дня. Годинник перевели нещодавно на годину вперед, і тепер темно тільки о 17, ой, о 19. Тому можемо покататися набагато довше. Цікаво ви стоїте. Ну а хто вже дивиться цей відос, то, будь ласка, зразу тисніть лайкос, підписочку, комент, беріть щось смачненьке і бігом дивіться новий відосик. А у нас в Черкасах недавно відкрився офіційний дилер Ямахи. І от зараз з Максимом заїдемо, тому що йому скоро вже треба міняти мастило фільтра. Спитаємось, коли можна, скільки коштує. Ну, що я вам скажу? Хорошо, звісно, що вони відкрились, але асортименту дуже мало. Є МТ-07, є R7 і 4 скутера. З десяток курточок і з десяток шоломів. Місця там дофігіща. Хай ребята трохи форсять свої соцмережі, зроблять нормальний шоурум з дорогими речами, а може і не дуже дорогими. І хай у них все буде хорошо. Бо Ямаха — це топчик. Ну, звичайно, після VOGE. Ха!
Ну, а ми поки тримаємо рух в сторону села Свидівок, потім Лозівок. Може, на якийсь пляжик виїдемо, подивимося, як там багато води вже спустили, чи все ще залишилось на тому зимовому рівні. Це такі мажорні будиночки у нас тут на березі Дніпра. Хоча, як нам всім відомо, не можна будувати на березі Дніпра. Але коли це когось зупиняло в цій країні. Ну, таке. Оце Свидівок. Тут завжди багато машин, тому що там ліворуч кафешка. А ось тут дуже гарна місцинка для того, щоб порибачити. А ну-ка. Ху-ху.
Боже, як же пахнуть абрикоски. Кайф. Це відчуття весни просто офігенне. Нарешті тепло. Зараз у нас там плюс 18. Плюс 18. Потроху все зеленіше. Абрикоски вже пахнуть. Квіточки біля будинків вже щось розквітають. Побачили якусь стежку в лісочку. Вирішили нею поїхати. Ну, лісочок такий. Стежка, верніше, така, условно.
Ага.
Бо щось вона пропала.
Можна тут перекурити.
Щось такий ліс, звісно, дуже старий. Ніхто по ньому не ходить і тим паче не їздить. Ой, заднє колесо грузне. Давай, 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 давай. А, ось і стежечка.
Пам-пам-пам-пам-парам-пам-пам. Я-я-о. О. Ей. О, пісочок. Моя любима тема. Для цієї резини. Для цієї гуми. Метзеллер. До речі, задумався міняти гуму. Вже знаю, що буду брати. Вам не буду казати. Але знайшов цей Метзеллер. Так він в Україні нормальних грошей коштує. Там по 6500, по 7 тисяч. Хоть туди по піску, хоть туди по піску. <laughs> Ага. Це стежка, котра є на карті. І якщо ми зараз повернемо направо, буде поворотик направо, і потім сразу різко наліво. І можна доїхати до берега. Так, я думаю, ми не туди трохи. Обережненько. Фіть, фіть. Максончик у нас трохи більш скілований чувак, тому я буду триматись за його маршрутом. Але я вам скажу, і порівняно з моїми скілами в минулому році, дякуючи тому, що ми виїжджали не тільки по асфальту, але й по бездору, зараз я себе відчуваю набагато впевненіше. Але завжди є куди і чого більшого бажати. Тому треба катати, враховувати свої помилки і катати знову. От такий рецепт. Якась закрита територія біля Дніпра, ну нічого нового. Пом-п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 ом.
Давай далі. Ага. І тут паркан. А який величезний паркан, йо-майо. Нормально в когось територія, тут пару гектарів. О, от і цивілізація. Тобто її відсутність.
А тут гарно.
Доволі гарно. Намістечки тут доволі прикольні.
Це ми взагалі де?
Озівок. Тільки, считай, напряму ми заїхали манівцями.
А, це японський пляж.
Японський.
То був німецький, а це японський.
А німецький в якій стороні? Туди в Єлизаветовку?
Ось він. В ту сторону.
А, точно.
Ну.
Ну, зараз поїдемо, подивимося, що він там. Бо ми на нього колись їздили, коли тільки-тільки перша наша катка, коли ми познайомились.
Да.
Давно це було, майже 2 роки назад.
Угу.
А ще я зрозумів, наскільки мені важко перемикатись з першої на другу. Це просто жесть. Воно по заводу просто, типу, прогалина між, коли ти тицькаєш першу, вона десь отут.
Що важко? Угу.
І тобі, щоб в другу, треба зробити, ну, прям дуже великий ход педалі.
Угу. Угу.
І от коли їдеш по бездору, ти першу опустив, о, нормально, можна розогнатися.
Угу.
І в стойки тобі треба носок вигнути отак от.
Ну да, ну.
Прям дуже високо. І от, ну,
Ну, може, за рахунок товстих ботів у мене теж така херня. Я просто, ну, типу, стою на одній підножці, отак от піднімаю ногу, залажу, підковирюю і.
і просто кидаєш, типа, її.
Ну да.
Бля. Я думав, це тільки воговська проблема.
Ні, ну може на вогах воно, ну, типу, по-іншому, да, відчувається, ну.
І ще більше. Да. Кайфуй.
Так тут круче, ніж сокирник.
Розпугали людей. Ну давай, ти перший. А я, якщо що, подивлюсь. Так, коротше, цей пляж маленький називається чомусь японський. Чому? Хз. А ми зараз поїдемо на наступний пляж, котрий називається чомусь німецький. І хоч дорога нам показує, що є стежки на той пляж, ми з Максимом прийняли це важке рішення поїхати все-таки. Ой. Оце мої скіли такі. Поїхати все-таки через пляж. Або якимись другими стежками. Максим, а де ти? А воно він прямо поїхав. От, блін, за що я кажу, що нейтраль включив, а до другої треба тягнутися просто півгодини. Що тут за база? Так, а далі я бачу.
Ну,
Ну, це він. По карті.
це німецький?
Да.
А.
Не їхать? Максим, ти що? <laughs> Ні, я просто хочу з цієї сторони подивитися, може легше. Вот так вот. Давай, Вожико. I believe in you. You believe in me.
Фух. Ну. Оце німецький пляж. Яка тайна їх назв? Не знаю, якщо ви місцевий, то напишіть.
Якщо ви живете на цьому пляжі.
<laughs> Прям зовсім місцевий, да? Бо як ми побачили, тут дуже багато таких от будиночків, в котрих, мабуть, уже або ніхто не живе, або живуть ті, у кого немає постійного місця проживання. Пум-пум-пум.
Тільки не туди. Сюди.
Назад штовхаємо?
Ні.
Да, пісочок, звісно, тут такий глибоченький. Зараз мені треба буде розвернутися якось ось тут. Ну, головне стартануть, типа, на травичці і потім якось на першій, як я їхав, то ну прям тяне, прям нормально можна їхати. Ну, що робить? Так, в чому заключається мій план? Зараз вручну вивести його на той острівець, а оттуда поїхати прямо. Геть, стоять. Фу.
Знаю, знаю, що тут треба їхати в стійці. Але, блін, не можу я перебороти поки що свій страх перед такими гребенями. Оп. Хорош, Костян. Я тобою дуже пишаюсь. У! Та ти шо, Акрапович, ти шо робиш? Розбійник. Ого, бачили? Ото мене чуть не потеряло. Бо перед несе. Я вроді би оттягнувся назад. Хоча, звичайно, що не повністю. Ну, на сьогодні точно з нас годі вже пригод. Зараз виїжджаємо на трасу і в Черкаси.
На такій гарній ноті закінчиться сьогоднішній відос. Легенька п'ятнична каточка. А ви, будь ласка, ставте лайки, вподобайки, пишіть коменти. Мені це дуже приємно читати ваші відгуки на мої відео поробки. Тому до зустрічі в нових відосах. Па-па!